Всім привіт! З вами Університет Онлайн і, як завжди, я його ведучий Баранчук Артур. Сьогодні у нас голова студактиву, дуже цікава гостя Ірина. Отже, перейдемо до новин. Цей місяць у нас видався таким складним, насиченим. Ну, взагалі-то у нас більше було навчання, а от наступає вже весна, квітень, всім хочеться трохи відпочити, якоїсь трошки розрядки отримати. І я хотів би задати питання до Ірини. От як саме, які, може, заходи у нас передбачаються на наступний місяць, щоб трохи розвіяти цю всю, ну, таку, да, щоб атмосфера якась була така святкова.
Атмосфера. Ну, як відомо, першого квітня це Всесвітній день сміху. Тому в нашому університеті також ми не будемо сумувати, і студенти, студентами всіма групами ми вирішили зробити таку невелику якби сценку, постановку, де кожна група зможе представити свій якби міні-ка ве ен, і де ми зробимо веселі сценки заради підтримки просто даного свята.
Угу, зрозуміло, чудова новина, проявити себе, типу, розвеселити народ, це дуже класно. Не забуваємо також про те, що в нас після такої розрядки, звичайно, буде більш серйозний захід, це День культури. Що передбачається у нас саме на День культури? Що, чим ми хочемо заохотити наших студентів?
Ну, з другого місяця квітня у нас відбудеться тиждень якби науки, де відбудеться науково-практичний семінар студентів, де котрі представлять свої роботи та досягнення. Зокрема, відбудуться майстер-класи як дизайнерів, так і всіх груп нашого університету. Наш університет також видав книгу, де опублікували досягнення студентів та наукові роботи. Також за підтримки нашого університету та департаменту освіти відбудеться нагородження школярів, які приймали участь у такому прекрасному конкурсі, як «Перлина Черкащини». Обдаровані учні писали есе, доповіді, вірші на тему Черкащини, де розкривали якісь потаємні, можливо, мож, здобутки Черкащини. Також в рамках тижня науки відбудеться, ну, по закінченню семінар, якби невелика доповідь або, ну, по закінченню всього.
Мгм. Зрозуміло. Ну, також дуже цікаво, я думаю, буде. Подивимося, що як себе культурно проявлять наші студенти, покажуть свої знання, будемо слідкувати за цими подіями. А що з приводу Пасхи? Я знаю, прекрасне весняне свято, сімейне. КНУКіМ – це теж своєрідна сім'я. Я думаю, що також щось з цього приводу буде проводитись. Що саме, Ірина?
Ну, після тяжкого тижня такої насиченої роботи е, наукової, наші студенти підуть на заслужений якби відпочинок. Але е, наші дизайнери, вони не будуть сидіти, вони е, так, зроблять такий міні-майстер-клас із е, писарської справи, е, де вони здивують не тільки наших студентів, але й усе місто.
Мгм. Зрозуміло. А от що саме вони можуть нам підготувати?
Ну, це Артур буде секретом.
Ага, зрозуміло.
<laughs>
Ну добре, поживемо, побачимо. Я думаю, що наші е, вельмишановні дизайнери нас не підведуть, як завжди чимось здивують. Е, а я хотів сказати, з вами був Університет Онлайн, я його ведучий Баранчук Артур. У нас була гостя Ірина, яка розповіла нам дуже багато всього цікавого, що буде відбуватися в наступний місяць е, в університеті, ну, в нашому університеті. І на цьому ми хотіли б завершити.